Всім привіт! Беру вас з собою в нашу подорож в Zakopane, гори Tatry, країна Польща. Ось такими краєвидами ми їхали. Наш номер, міні-кухня, холодильник, одна кімната, вид з балкону, друга кімната і ванна кімната. Загалом дуже гарні апартаменти і ось такий вид з нашого балкону. Потім ми поїхали на Губалувку, спустилися з самої високої гори на фуникулері, фуникулері в самий низ, в центр Zakopane потрапили. Дуже гарно, так наче ти з тумана, з гор самих спускаєшся в самий-самий низ. Насолодіться цією красою. Ось ми спустилися, тут дуже багато є різноманітних розваг, є також риночки, багато сувенірів різних продають, сири, ну, тобто все як у курорті. Далі ми пішли трішки далі, пройшлися центром міста. В центрі міста також дуже багато продається сувенірів різних. Народу також багато, мені здається, тут завжди поток людей. І ми вирішили поїхати на морське око. На ось таких от бричках ми їхали вісім кілометрів до гори, підіймали нас коні на бричках. Далі ще два кілометри потрібно було підійти до самого морського ока. Це озеро, яке знаходиться в центрі гір. Дуже гарно, і воно являється чудом світа. Ось саме морське око. Неймовірна краса, особливо якщо її побачити своїми очима, це дуже-дуже вражає. Неймовірно гарно. Зробили декілька вражаючих фото. Ну, потім поїхали знов в Zakopane, серед міста вон олені бігають, зайшли в такий гарний ресторанчик, дитяча кімната там є, гарненько посмакували. Поїхали знову на саму гору Губалувки, потім на наступний день ми пішли в гори, в інший ліс, ось ми йдемо в лісі. Там також була така ферма з вівцями. І саме на цій фермі варили овечий сир. Одразу вони його варили, робили копчений, який хочеш. Ми, звісно ж, купили цей смаколик. До речі, дуже смачний сир, нам дуже сподобався.
Ось такі краєвиди в цьому лісі. Річка протікає, дуже багато локацій для фото є, багато є різних скель, куди можна піднятися, але так як ми з коляскою, з малою дитиною, то підйоми для нас під забороною. Ось такі дивовижні фото. Ну і на цьому все. Па-па!